У бою за Україну загинули троє черкаських поліцейських – Андрій Синьоок, Костянтин Біньковський та Дмитро Соболєв, повідомляє поліція Черкащини. Старшому лейтенанту поліції Андрію Синьооку назавжди двадцять вісім. Він починав свій шлях від поліцейського сектору реагування патрульної поліції та без роздумів став до лав стрілецького батальйону. Без люблячого сина та чоловіка залишилися батьки і дружина, без батьківської любові та захисту – маленький син. Капітану поліції Костянтину Біньковському було тридцять шість. Працював оперативником кримінальної поліції, інспектором черговим. У дві тисячі двадцять третьому році він без вагань приєднався до патрульного полку «Сафарі» бригади Національної поліції «Лють», а з дві тисячі двадцять четвертого служив у батальйоні спеціальних операцій «Еней». Капітану поліції Дмитру Соболєву було двадцять вісім років. Розпочав службу оперативником кримінальної поліції, пізніше спецпризначенець батальйону поліції особливого призначення. У дві тисячі двадцять п'ятому став бійцем КОРДу. Дмитро брав участь у всіх спортивних заходах, був втіленням сили та тим, на кого рівнялися і ким захоплювалися, сказано у повідомленні. Провести героїв в останню путь та віддати шану їхньому подвигу можна буде вісімнадцятого вересня о десятій годині у Свято-Михайлівському кафедральному соборі Черкас.